Пане Ігоре, обстріл черговий, далекосяжний, дістається західним областям сьогодні. В першу чергу енергооб'єкти там під прицілом, і Польща знову мусить піднімати авіацію. Ви, вочевидь, відстежуєте динаміку взагалі, як от розвивається ця загроза, повітряна загроза російська. Зараз, ну, дедалі регулярніше Польщі доводиться таку пересторогу, вдаватися до такої перестороги. Так, вона поки що не задіює нічого, щоб збивати російські об'єкти, але принаймні авіацію свою дійсно піднімає. Ви от для себе фіксуєте, не знаю, наростання, певну ескалацію?
Безумовно, питання не тільки, що я це там роблю, якби системи розвідки, які існують, країн, які в цьому регіоні. Безумовно, українська система розвідки наших союзників фіксує збільшення кількості. Ми пам'ятаємо, в той же Польщі від зальотів засобів повітряного нападу російських, значить, гинули люди. Крім того, відома історія, там 36, по-моєму, секунд, коли залітала шахед или крилата ракета, не суть важливо, засіб нападу, і залітав, і повертався якби на територію України, так траплялося. Але як би чого не вийшло, значить, особливо з боку американців, чому я так кажу, тому що коли загинули, ну, не давали застосовувати зброю, якщо це коротко. От, і це такий підхід у них реалізується досить давно. Коли загинули люди, Байден був на двадцятки, і відтіля проаналізували цілу добу, говорити, не говорити. Но поляки намірювалися взагалі п'яту статтю розглянути, їм і рядом це не дали такої можливості, і четверта стаття інформаційно зібратися, обговорити, і на це не пішли американці. От, але ж ситуація це поглиблюється, тобто Путін займає з цього приводу чітко підхід. Якщо він десь знаходить шпарину, слабину, будь-чому, в даному випадку застосування і тиску, значить, застосовуючи засоби повітряного нападу, і відсічі не отримує, він нарощує зусилля на цьому напряму. Ну, це взагалі військовий підхід, і він просто його реалізує. А це обертається погіршенням ситуації, в даному випадку в Польщі теж. Поляки роздивлялися це питання, намагалися розглядати питання відносно спільної з Україною протиповітряної, протиракетної оборони. Їм там не давали своїми засобами на території України, хоча б зі своєї можна побудувати таку систему наших західних регіонів. В цьому нам допомога була, і головне, що їм би допомога. Ми б спільно вони бачили і зараз бачать, але ми ж збивали би цілі, які могли і пролітають в бік і на територію Польщі. Але відсунули розгляд цього питання аж на Вашингтонський саміт. Американці не поспішають. Все чогось чекають, поки щось не трапляється. Наприклад, трьохтонна бомба застосують, тоді вони прокидаються, можливо, щось надають, знімають заборони, ну і таке інше. У них, от, на жаль, такий алгоритм роботи.
Пане Ігоре, але от зараз 12 із 16 ракет збиті. Це, з одного боку, високий показник, тобто цілей, які вражені, могло би бути більше, або руйнувань могла би зазнати більше українська інфраструктура. З іншого боку, росіяни, ну як ми бачили вже, наприклад, за історією із Трипільською ТЕЦ, що у Київській області, що росіяни, ну, з певною ефективністю використовують метод, коли вони в одну точку дуже наполегливо різними засобами, навіть різними типами ракет б'ють, і таким чином вони відволікають, навіть якщо досить насичена протиповітряна оборона саме в цій зоні, саме щодо цієї точки, то якийсь із ракет вдається подолати її. Чи можливо від такого захиститися? Чи можливо зробити, щоб 4 ракети в 4 областях не досягали цілей?
Можливо, але росіяни досягають до цього, ви вірно сказали, що якби інші, як правило, забезпечують діяльність головного. А яка головне? Головне – балістичні ракети. В даному випадку «Іскандер», чи можуть кінжали. Кінжали – це ті ж «Іскандери», але прилаштовані для запуску з літаків, для того, щоб до швидкості ракети додавалася ще швидкість літака. І сукупна швидкість була більше, і обслугам протиповітряної протиракетної оборони важче було збивати таку ціль, як кінжал. Так от, всі інші працюють якби за своїми маршрутами, але дають змогу, щоб з «Іскандер», балістична ракета, досягала цілі, і запуски маршрути відбувалися таким чином, щоб там не було наших зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями. Якщо немає, все інше збити її не може. Тобто, ну, вони і до того говорили, що кожен пуск «Іскандерів» буде досягати цілі. Але коли вони застосовували їх по Києву, то у нас були на той час засоби, ракети, і ми збивали ці «Іскандери». А якщо ну, от зараз по об'єктам енергетики, на жаль, ми не можемо, навіть ті обіцяні 7 батарей, які вже тут півроку збираються, і то якби вони не заходять, по суті, та досі.
Угу.
І тому, якщо по маршруту немає чим збивати, все решта таку ракету збити не може. Вона, на жаль, досягає цілі. Тому треба збільшувати кількість засобів протиракетної оборони, окрема тема. Ну і загальних засобів теж треба, тому що ми ж розуміємо, треба і крилати збивати, і шахеди, і все інше треба збивати, щоб зменшувати вірогідність того, щоб засоби нападу ворога досягали своїх цілей.
Угу. Скажіть, будь ласка, у нас є можливості і шанси зробити, ну, бодай із повітря акваторію Азовського моря так само небезпечною для російських кораблів, як і акваторію Чорного моря? Тому що от калібри із Чорного моря вже не пускають, а з Азовського сьогодні пускали.
Так, гарне питання, тому що ну, це говорить про те, що вони шукають шляхи підвищення ефективності своїх дій.
Угу.
Тобто говорити про них весь час, що вони такі дурні, там, значить, тільки мобілізовані, все інше, це невірно. Третій рік війни, вони зробили висновки, вони навчаються, вони удосконалюються. І в тому числі і от пуски з Азовського моря про це говорять. Але ж ми займаємося наполегливо цим теж. І тому я думаю, що ну, в найближчий час будуть показані наші засоби, вже деякі з фахівців наших говорив про це, щоб досягти ці кораблі і взагалі об'єкти в Азовському морі для того, щоб давати відсіч такої діяльності, вільне виконання завдань їх кораблями, їх комплексами ракетними із району Азовського моря теж.
Угу. Пане Ігоре, зараз от з певної точки зору можна сказати, що війна, ну, один принаймні зріз сьогодні має, це такий двобій, дуель саме далекосяжного озброєння або принаймні такого віддаленого на десятки кілометрів, якщо не сотні ураження. Росія запускає ракети, балістичні, крилаті, Росія запускає безпілотники, як ті шахеди. Україна теж тримає під прицілом багато цілей стратегічно важливих для Росії, зокрема за допомогою безпілотників. І ось одна із ситуацій. Поблизу російського Білгорода ліквідували систему «Панцир С-1». У мережі повідомляють, що за 2 доби ліквідовано два такі комплекси. Один за ЗРГК був розташований на окружній Білгорода, а інший прикривав угруповання, яке намагалося наступати на Липці. В обох випадках екіпаж не вижив, панцирі згоріли.
Це гарний.
Это наше ПВО. А как теперь быть, Ариш? Они ж не будут теперь ловить ракеты.
Пане Ігоре, отже, ситуація, ми побачили, навіть зараз почули такий, ну не знаю, розпачливий, тому що із соцмереж це відео, тобто хтось із звичайних людей знімав у вікно, як десь там здіймається дим над цим підбитим панцирем, і каже, що а як же ж тепер ракети не будуть ловити в польоті, зупиняти. Це говорить хтось із жителів Білгорода, хтось із росіян.
Власне, от якщо дивитися на ситуацію як на таку дуель змагання, то от ураження, наприклад, цих двох цілей поруч із Білгородом, що змінює для нас? Ураження дальші, не знаю, заводів, які переробляють нафту, що змінює для нас?
Ну, це ж в даному випадку ми говоримо про те, що не тільки об'єкти наносять удари, це інший підхід, але це він важливий, це теж наші цілі для засобів ураження, але розмова йде про засоби протиповітряної оборони.
Угу.
Вот, і це дуже важливо. Взагалі по об'єктам на території Російської Федерації це якби нова така сторінка, і ми її відкриваємо і далі будемо це робити. Окрема тема по знищенню, подивіться, більше 15 засобів десь там за тиждень-два на тимчасово окупованому нашому Криму. Вот, і там є тенденція нарощування таких зусиль. Я хотів би нагадати, що в минулому році ми досягли стратегічного рівня успіху на морі.
Угу.
От, і відігнали Чорноморський флот там навколо. А цей рік, на мій погляд, це зосереджена йде робота по тому, що, ну, як мінімум, сформувати безпольотну зону над Кримом.
Угу.
І причому там ситуація така, що у них сім'ї військових вже поїхали, і їм теж треба брати приклад і прибиратися з нашої землі, тому що ми крок за кроком будемо формувати такі умови. І це не тільки в Криму, не тільки там Білгород, а знаходимо можливості наносити удари, і потужності наші спроможності зростають. І цей ракетний комплекс у нас програма з 22-го року, потихеньку просуваємося вперед, не кажучи про безпілотні апарати, які конкретно знищують ці об'єкти, а також підключаються Атакамс тут по об'єктам на окупованій території, і вони теж діють ефективно, тому що комплекси по Атакамсам, тактична ракета балістична, ні С-300, ні 400 ефективно діяти не можуть, тому вони заводять С-500, нові комплекси для того, щоб боротися з нашими атакамсами.
Угу. Угу. Пане Ігоре, тоді можна от про це трішечки більше подробиць. Дійсно, Крим, дуже цікава от саме ця сторінка війни, тому що мені не траплялися цифри, але здавалося, що вони високі. Здавалося, що от уже накопичується цей певний тиск і успіхи, що знищено досить багато систем ППО. Але от зараз Newsweek зробив таку певну підбірку, публікацію, так, він узагальнив ці дані, і йдеться про те, що дійсно 15 систем ППО в Криму із квітня. Не так уже багато часу минуло, квітень, травень, червень, ну тобто фактично за 2,5-3 місяці останні було знищено більше 15 РЛС, десятки пускових установок, які є частинами, інтегрованими частинами ось цих загалом комплексів.
Чому це важливо для нас, що це нам дає і чи багато такої зброї у Росії? Ну, тому що от про С-500, якщо ви знаєте, розкажіть докладніше, про неї ще не дуже багато інформації. За С-400 ми вже трохи стежили. Це досить нова розробка російська, і вона дорога. Вона коштує прям там, не знаю, сотні мільйонів. І тому знищення кожної із таких, мабуть, для Росії доволі відчутне. Але саме у Крим, я розумію, що в попередні місяці Росія не скупилася, так би мовити, і вона забирала з інших місць західного кордону, з інших місць дислокації, з Далекого Сходу або що, і привозила їх знову і знову у Крим на знищення фактично.
Це дуже важливо, що ми б'ємо там, знищуємо потенціал, знижуємо потенціал протиповітряної, протиракетної оборони ворога. По зенітно-ракетним комплексам С-300 старий, вони його переробляють на комплекси «Земля-Земля», як бачимо, але в них є інші засоби, і тому повертаються до того стану всьому ЗРК, який він був, тобто зенітно-ракетний комплекс. Чому? Тому що не вистачає зенітних ракетних засобів. 400, С-400 – це модернізація С-300, а от С-500 – це фактично новий комплекс, який діє, комплекс середнього дальнього радіусу дії, який розроблявся для боротьби з балістичними ракетами, а також для спутниками на низькій траєкторії, такі якби космічні, тобто там дві складові протибалістичних середнього радіусу дії ракет, і малі, і середні, і навіть протиспутникова система, це такі комплекси, у них Нудель, є таке містечко в Підмосков'ї, де була протикосмічна оборона ще за радянські часи, от правонаслідник, значить, зробили вони такий комплекс. Але так чи інакше, оскільки С-300 і С-400, в тому числі 400 більш сучасний, не справляються, не знищують ефективно атакамси, то шукають можливості, як на це впливати. От заводять нові комплекси, будуть діяти.
Угу.
Відносно знищення,
Пане Ігоре, а правильно я розумію, що якихось достовірних даних перевірки в бойових умовах саме от роботи С-500 ще немає? Тобто стверджувати, чи дійсно їм вдасться знищувати і зупиняти, протидіяти атакамсам, чи не вдасться, ми поки не можемо. Чи ми вже знаємо?
поки ще ні, тому що тільки війна перевірить те, що вони в умовах там заводських виробляли і проводили іспити, це і інше. Як завжди, росіяни аналогів немає, а потім з'являється багато там недоліків і таке інше.
Угу.
Правда, потім вони займаються, усовують ці недоліки, удосконалюють. Це треба теж мати на увазі, але поки ще це якби із рекламних можливостей, з того, що в відкритому відкритих джерелах є по С-500, і в зв'язку з цим вони їх і завели в Крим, щоб перевірити по діям, в першу чергу по балістичним ракетам, тому що всі ці комплекси три, на мій погляд, слабкі, ну, С-300, 400 вже перевірили, важко працюють по безпілотним літальним нашим дронам, тому що відбиття поверхні від маленьких дронів невелика, і вони не призначені. Більше якби призначений той же «Панцир С-1». Це зенітно-ракетно-гарматний комплекс, який саме і призначений діяти по цілям на малих висотах і з малою поверхністю відбиття. Вот. І тому, що тут ще питання, ті ж дрони можуть бити по С-500, тому що С-500 треба прикривати панцирями. І у них є такі підходи, вони таким чином роблять. Так чи інакше, оці, ще я хотів би поправити, наші якби там пишаються, що там побили декілька пускових установок. Значить, зенітна вогнева одиниця, основа її, перше, командний пункт, друге РЛС, і потім пускові установки. От якщо є хоча б ще до цих командного пункту РЛС хоча б одна пускова установка, будуть воювати. Якщо 8 будуть воювати, а якщо буде 8 пускових установок і не буде чи командного пункту, чи РЛС, вогневої одиниці не буде. Тому там, значить, дуже радіти з цього, що у нас там в якомусь комплексі буде 5, та хоча б одна оставалась, буде командний пункт РЛС і одна пускова з ракетами. Це буде вогнева одиниця. Виб'ють чи командний пункт, чи РЛС, 8 пускових установок, а працювати не буде. Це треба знати. Але наші вибивають і командні пункти, і РЛС, і ці. І дуже важливий РЛС, там на Айпетрі хотів би підкреслити РЛС, яке бачить все Чорне море, навіть літаки з Турції злітали з радянські часи в Україні, ну і зараз вони там теж розгорнули, ми її побили. І командний пункт дивізії ППО, яка по Криму управляла цим ВВС і ПВО російським, розбили там в Юхаряній балці, в скелях воно було, я не раз там бував, і наші розбили ефективно, вони приносили на Бібек все це управління, і там наші його розбили. Це дуже важливо. Треба над Кримом формувати безпольотну зону для ворога. І ми поступово, повільно, але поступово просуваємося до цього, і це дуже добре. Тобто цей рік зробити, значить, нашими перемогами в повітрі. В минулому на морі, це і в повітрі. А наступний виходити вже на суходоле перемогу і завершувати побідно цю війну.
Пане Ігоре, тоді іще одна дуже коротко, буквально півтори-дві хвилинки до завершення нашого спілкування. І ще одна сторінка дуже дошкульна для нинішнього етапу війни, для української армії зброя російська – це каби. Причому росіяни дедалі більшого розміру бомби використовують саме в такій конфігурації. Уже зафіксовані використання тритонних бомб, хоча починали вони з 500-кілограмових і 1000-кілограмових.
Як протидіяти кабам і чи, от припустимо.
Так, я можу коротко алгоритм. Я вас алгоритм, немає часу.
Так, прошу.
Значить, бити треба, перше, там, де вони знаходяться на складах, і бомби, і значить, прилади, які приєднаються і роблять їх керованими, більш точними. Перше. По-друге, бити носії на аеродромах, Су-34, наприклад, літаки, які вже привозять ці бомби, під'єднають, але на аеродромах. Друге. Третє. Бити ці літаки, коли він піднімається в повітрі, бити комплексами зенітно-ракетними з середньої і великої дальності. На землі треба американцям знімати заборону на далекі ракети до 300 кілометрів, бо вони нам дозвіли є тільки до 100 кілометрів. Росіяни все пересунули за 100 кілометрів, те, що можна сунути, а по аеродромам теж американці, ні, це великі аеродроми, не треба, а то вдруг ескалація. Розумієте, який підхід?
Угу.
Значить, тобто нам треба зброї і нам треба систему протиповітряної оборони, які зенітно-ракетні комплекси середньої великої дальності Петріот, САМП/Т, і знімати заборону американцям на європейські F-16, яким вони займаються вже більше року.
Угу. А от буквально так або ні, якщо росіянам вдалося зробити ці каби, вони теж не з першого дня війни використовувалися, все ж таки активно, трішки пізніше вони почали.
І такі,
Ми можемо зробити аналогічну зброю для того, щоб вона допомагала нашим на передовій, бо росіяни тиснуть на передову за допомогою кабів.
значить, ми це робимо, вже йдуть іспити саме наших авіаційних бомб, до яких якби прилади, комплекти відповідні, щоб зробити її точними і керованими. Але ж поки іспити, а у них вже досвід третій рік війни, навіть більше, тому вони їх там і в Сирії якби використовували, просто там потужності бойової частини було 250, 500, а зараз уже до 3000 в цілому.
Угу.
І ті, раніше це Ту-22М3 були носіями, а зараз вони приладнали і одну бомбу повинен піднімати Ту-34.
Угу.
На невеликих дальностях, правда, пускають, і їх треба ловити, там, збивати нашою ППО, але так чи інакше, один Су-34 піднімає одну таку важку бомбу і скидує на дальності, ну, на 20 кілометрів. Це вже можна бити, але ж цими засобами, про які ми з вами говорили.
Угу.
Значить, зенітно-ракетними комплекси середньої і великої дальності і F-16.
І F-16.
Треба.
Дякую.
Так.
Дякую, пане Ігоре. Спасибі за сьогоднішню розмову. Ігор Романенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.